Всім привіт! Сьогодні поговоримо про нову функцію ресурсу «На урок». У них з'явилася нова вкладочка «Помічник вчителя». Що з ним можна робити? Натискаємо на нього і зверніть увагу, можна генерувати тестові завдання, презентації, таблиці, флеш-карти, ідеї для проєктів, ідеї для цікавих завдань, чек-листи, генерувати зображення, озвучувати текст, робити тексти із зображення, тексти з відео витягати, видалення фону зображення. Подивіться, скільки багато, і в тому числі перекладач. Все це з'явилося у них новеньке. Давайте з вами спробуємо зробити тестові завдання. Натискаємо на тестові завдання. Можна зробити 15 штук на місяць, і там є свій баланс. От хочу створити завдання до тексту, шукаю відповідний текст. Тут у мене повість Клауса, дівчинка, яка рятувала книжки. Я виділяю весь текст, який мені потрібен, копіюю, повертаюся до сайту «На урок», там, де слово текст, вставляю його, обираю кількість запитань, які мені потрібно створити, і натискаю кнопочку «Створити». Чекаю, поки штучний інтелект працює. В цей час визначаю, що це за предмет, що це за клас у мене, і мова результату українська. І ось подивіться, буквально 2-3 хвилинки я почекала, і в мене є вже питання з правильними варіантами відповідей, 7 питань, і я можу їх перенести в сам сайт «На урок», тобто зробити інтерактивними, натиснувши «Створити тест на урок». Ну, звичайно, треба перечитати, можливо, виправити якісь там помилки, але ж бачите, як швидко і не треба витрачати дорогоцінний час.